Шановні глядачі телеканалу «Надія», шановні друзі, всі святкові дні, знаючи, через що ми з вами пройшли, скільки було сподівань і розпачу, скільки надій, я менш за все хотів би вам побажати просто якихось добрих слів, побажати чогось, що люди бажають один одному, не знаючи, чи здійсниться воно чи ні. Але в цьому році, як ніколи раніше, я в своєму особистому житті пережив силу Господніх обітниць. Я хотів ще раз вам, дорогі друзі, дорогі наші глядачі, побажати, щоб в новому році ви як ніколи раніше відкрили для себе Господа. Можливо, ти вже давно знаєш Господа, але не чув про красу Його закону і як це працює в твоєму житті. Можливо, ти давно чув про Господа або молишся Йому, але не знаєш про обітницю, славну обітницю Його другого приходу. Можливо, ти давно віриш в Господа, але продовжуєш вірити також в інші філософські теорії, яких немає в Біблії і які не дають надію людській душі. Саме в цей час я хочу закликати тебе в новому році ще раз потужно відкрити для себе Святе Письмо. Я вважаю це особистим завданням для себе самого, для свого життя. Повірити в те, що дійсно здійсниться, те, що сильніше людських любих задумів. Друзі, віримо Господу. Ми ще багато викликів побачимо в майбутньому, але Господня любов, Господня сила проведе нас через це все. Я бажаю вам гарного нового року. Я бажаю вам миру. Я бажаю вам Божого натхнення і керівництва Духа Святого. Хай Господь буде з вами.